Доброї ночі, дівчата. В лапках доброї. Що це у нас зараз? шосте червня. П'ятниця. Ніч. Пів на третю ночі. На вулиці дуже гучно. Просто дуже. Це якби я камеру вімкнула трохи раніше, ви б обалділи. Таке робиться жах. Тільки ось машини перестали верещати. Дуже голосно, дуже багато шахедів. Треба подалі. Шахедів дійсно багато. Але останнє, про що я казала, це були не шахеди. Це, виявляється, була балістика. Потім ще раз і ще раз, але той перший раз це був капець. Я ще була в туалеті, коротше кажучи. Чую, щось гуде. Тільки виходжу, йду по коридору, як шарахне, капець. Це була балістика. Я потім про- прочитала в телеграм-каналі, каналах. Я ж на нервовій почві з'їла ромову бабу. Хоча я планувала її, звичайно, з'їсти, але я ж не почула її смаку. Такі звуки кругом моторошні, капець. І так постійно. Але це ще тихо. Щось реально стрьомно. Наче якесь торнадо десь. Недалеко. Судячи з телеграм-каналів, це була не газонокосарка. Тільки вибухів не було, десь далі полетіло.
Здуріти можна. Віка спить, до речі. Вона трохи поглибше в кімнаті, а Богдан не спить. Тут он. У нас люди повиходили до ліфтів у середину будинку. З квартир. Це ще тушки з калібрами не поприлітали. Калібри не знаю, куди полетіли, а тушки очікую. Ракети з тушок, точніше. І вже не доброї ночі, так би мовити, а добрий ранок. Сподіваюсь, у всіх все більш-менш нормально. Зараз пів на десяту ранку. Ми прокинулись, встали десь близько дев'ятої, десь в пів, пів дев'ятої, бо із нас усіх спала тільки Віка вночі. Богдан ще спить. Взагалі я поставила ось для Віки кашу, зробила швидкого приготування. Богдан буде їсти сухі сніданки, тому що не буду вже зараз я варити, готувати кашу. Треба ще потім вийти на вулицю. На дворі вже вийшло сонечко. Вночі, здається, був дощ, але я так і не зрозуміла, чи там він був, чи ні. Можливо, не було. Можливо, це десь не в Києві був дощ. Зараз буду кликати Віку снідати, а вона там у нас на балкончику грається. Вікусь, ходімо їсточки. Ходімо їсти кашку, щоб вийти на вуличку. Пішли. Бери жабку. Бери жабку і пішли.
Потримати, бо в мене зайнята рука.
Угу. Ходімо.
А я візьму стіл.
А нащо тобі стільчик?
На це стіл. На цьому стілі.
Ні, на цьому стільчику ти не зможеш кушунять, тому що він маленький дуже.
Це треба на, на тому балконі.
Угу.
Балконі.
Став його біля стола, а сама залазь сюди. Так, Віка, я сподіваюсь, поїсть кашку, а я зараз піду загружати пральну машину. Зараз буду займатися пранням. Загрузила там за...
Так, Сочки.
Зелено-жовте, так. Це я вчора купила маленьку пачку порошку, бо нема було коли, куди складати. А цей, до речі, кондиціонер, який я замовляла в Епіцентрі, він досить гарний і недорогий. Дуже вигідно <laughs> в цьому плані Епіцентр, бо в інших магазинах ці сілани Лінори по сто п'ятдесят гривень мені не підходять. Вікуся, не балуйся. Ти цукерочку їси?
Бабах!
Ми вияснили, що Віка...
Бабах!
Це Віка про ніч розказує. Бодя спав і щось бабахнуло, Віка розказує. Це капець був, звичайно, я в шоці.
Ой, щось там бабахнуло, бубух.
Угу. Вік...
Робилось. Бам!
Віка їсть батончики. Знаєте, такі ось цукерки, типу батончик. Ось, от вона виявилась, що їсть, бо інші вона майже не їсть. Так, ладно. Вийшли на вулицю. Жарко, капець, сьогодні спека. Зараз викинемо мусор, сміття, точніше, і підемо погуляємо. Ну, як завжди, в магазин і все таке інше. Спробували вдягти оці резинові, по типу як шльопанці. Тільки там на цих шльопанцях там... А, а ну, зупинись. Вікусь, зупинись. Оці з, е, прикльопки, оці зайчик там, якісь піроженка. Воно від самоката в неї відлітає. Ну, загубиться. Ви тільки що вже загубились, то я її назад причепила. Але вони, ну, відваляться, так відваляться, буде без них. Буде тільки з бантиком. Віка яка, якийсь вже мотоцикл взяла. У нас тут такі гарні троянди. Зараз, якщо ми з Вікусиком туди доїдемо, то ми вам покажемо. Там така краса. Вон, бачите? Алейка троянд. Давай, отак. Дивіться, як тут гарно. Всі розквітли, всі-всі розквітли. На дорогу пішли з мамою на дорогу. Віка робить, Віка робить планку. Вікусь,
Я лягла.
ти лягла? Встань, будь ласка, з пісочка, Вікусь. Вікусь, встань з пісочка, бо буде брудне все.
Ми вже повернулись з прогулянки, з магазину. Я ледь е, можу втримувати продукти, щоб Віка їх не хапала і не кидала, тому знімаю для вас огляд покупок із Велмарту. Морозиво... Ой. Морозиво накупила тут фісташкові три ведмеді, хрещатик з, ну, фруктове, плодово-ягідне, точніше. Також
М, Погладить.
три ведмеді плодово-ягідне на паличці в шоколаді. Далі, це Богдан завтра відправляється в село з товаришем. Віка, не чіпай, будь ласка.
Тіпай.
І це я продукт, продукти купила для села. Соломки солоної, пачки три, мабуть, передам. Вік, не чіпай, будь ласка. Це ковбаса також для села. Серветки паперові, серветки вологі. Далі це... Вік,
Дати, дати тобі.
я зараз зніму відео і дам тобі. Чекай, на. Воно запаковане, мама не може і розпаковувати, і знімати. Почекай. Далі три ромові. Це не можна розпаковувати. Ось це також в село я круасани такі купила з шоколадом.
А, а це?
Далі три ромові бабки. Це вже додому. Ось кріп для салату. Дві пачки печива Марія, це також, до речі, в село. Моцарелла, це для салату з помідорів на вечір. Яблука знов купила Red Chief, дуже класні, смачні. Ковбаса молочна, Бащинський по акції. Це Віка схопила в магазині, довелось взяти. Соломка солодка, це для нас, це для дому.
Де, де Вікусика?
Для Вікусика. Молоко ультрапастеризоване бурьонка і е, воду апельсин лимонну волонську е, сильно газовану. Так, наче, наче все.
Дати, дати.
Бо тут такий кіпіш стоїть.
Дати.
Вчора, дівчата, я варила борщ, наварила цілу таку каструлю, було ось тут повінця, але з учора вже <laughs> майже половину з'їли. Ось зараз я поклала Віку спати, собі теж насипала борщику, зараз додам сметани і буду обідати. До речі, думаю, що на таку каструлю треба додавати більше томатної пасти, бо виходить такий буряковий борщ, занадто буряковий борщ. Я додаю одну упаковочку томатної пасти, ну стандартну, я думаю, треба дві додавати. Якраз зі сметаною саме те, що треба. Якраз такий рідкий, який я полюбляю.
Зараз уже вечір, пів на дев'яту вечора. Раніше навіть не було часу познімати. Я зараз вийшла на вулицю, іду в аптеку, бо треба купити мені засіб від загойдування в машині. Богдан їде сьогодні ввечері з товаришем та його батьками до них в село на дачу. Ось він цьому дуже радий. І ми збиралися ось другу половину дня, готувалися. От зараз чекаю, чекаємо, скоро за ним мають заїхати. От, але ну, його інколи буває загойдує, захитує в машині. От, але в мене зазвичай є таблетки, я йому даю там випити, але я дістала, в мене одна залишилась, тобто на дорогу туди, а назад немає. Ось, то я зараз біжу в аптеку. Взагалі-то він мав виїжджати завтра, ну вони всі мали їхати завтра зранку, але перенесли виїзд на сьогодні. Це дуже добре, тому що Богдан чекає, не дочекається, і чим більше часу, це тим більше пригод. Чим більше часу там буде, тим більше пригод у хлопців. Він цього дуже чекає, не дочекається. От, але я там сьогодні просто прала речі, і мені треба було, <laughs> щоб вони висохли до вечора. Тому я їх сушила <laughs> феном. Ось, <laughs> досушила феном деякі речі. А, слава Богу, літо і дуже жарко на балконі, то більшість із них все-таки висохла сама. От деякі я досушила феном, ми вже зібрались, все спакували. Чекаємо на чемодан. От, а зараз я піду в аптеку, куплю йому драміну, це таблетки від захитування, і ще треба купити водичку, бо купила їжу, ковбасу, солодке, солодощі, печиво, забула купила, купити воду. Ось, тобто останні, останні, останні штрихи, <laughs> так би мовити. На вулиці хоч трохи стало прохолодніше, але така, наче душогубка, душно. Була дуже сильна спека в день взагалі. тридцять п'ять градусів. Зараз трохи полегше, тож можна спокійно піти хоча б кудись.